Хто читав книгу «Пригоди Незнайка», той знає, що у Незнайка було багато друзів, таких самих, як він, маленьких чоловічків. Серед них було два механіка – Гвинтик і Шпунтик, які дуже любили майструвати різні речі. І одного разу вони задумали зробити пилосос для прибирання приміщення. Зробили круглу металеву коробку з двох половинок. В одній половинці розташували електромотор з вентилятором. До іншої приєднали гумову трубку, а між обома половинками проклали шматок щільної тканини, щоб пил у пилососі затримувався. Працювали вони цілий день і цілу ніч. І тільки під ранок пилосос був готовий. Всі ще спали, але Гвинтикові та Шпунтикові дуже хотілося перевірити, як працює пилосос. Спочатку почистимо килим у спальні, запропонував Шпунтик. Він увімкнув пилосос, і пил з килима так і полетів у трубу. Потік повітря був такий сильний, що в трубу засмоктало панчохи Забудька, які випадково валялися в нього під ліжком. Потім здуло зі столу ручного годинника доктора Пілюльки і теж засмоктало в трубу. Гвинтик і Шпунтик нічого не помітили, оскільки їм обом дуже хотілося спати. Під столом стояв ящик з фарбами художника Тюбика. Після того, як Гвинтик почистив пил під столом, кількість кольорів у ящику значно поменшало. А тепер спробуємо чистити одяг, сказав Гвинтик і почав чистити піджак Поспішайка. Пил з піджака так і полетів у трубу, а разом з пилом і гудзики. Потім вони стали чистити штанці Пончика. А у Пончика в кишенях завжди лежали цукерки. Пилосос був такий потужний, що навіть цукерки повисмоктував із кишень. Після цього вони стали чистити курточку Знайка. І тут тільки Шпунтик помітив, що з кишені витягнула Знайчину вічну ручку. Він хотів припинити роботу, але Гвинтик сказав: «Нічого, потім відкриємо пилосос та дістанемо».
А тепер почистимо диван, запропонував Шпунтик. Вони стали чистити диван. Цвяхи з обшивки так і вискакували і зникали в трубі. Обшивка поступово розлізлася, пружини повискакували, спинка відвалилася. Диван розсипався на шматочки, і вся диванна начинка разом із пружинами теж полетіла в трубу. Справа кінчилася тим, що в трубі застрягла диванна ніжка, і пилосос нічого більше не міг всмоктувати. Ну і добре, сказав Гвинтик. Ляжемо спати, а коли встанемо, полагодимо диван і витягнемо з пилососа всі цвяхи. Друзі лягли спати і миттєво заснули. Цього ранку першим прокинувся Забудько і заходився шукати панчохи. Всі стали з нього сміятися, тому що він постійно губив свої речі. Потім устав Бурчун і з подивом виявив, що в нього пропали штани. А у якось Будька не залишилось на одязі жодного гудзика. Він так і ходив, притримуючи штани руками, бо без гудзиків вони не могли триматися. Загалом у кожного щось загубилося. Тільки у Незнайка нічого не пропало. Поспішайко сказав: це, напевно, Незнайко все підстроїв. Чого у нього нічого не пропало? Братики, я не винен, кричав Незнайко. У мене нічого не пропало, тому що я спав в одязі. Я вчора дуже втомився, і мені ліньки було роздягнутися. Нарешті Знайко виявив у кутку кімнати якусь загадкову машину з трубою, з якої стирчала диванна ніжка. Знайко одразу ж зрозумів, що це. Без сумніву, справа рук Гвинтика і Шпунтика. І почав будити їх. Гвинтик і Шпунтик встали. Вони відкрили пилосос і знайшли в ньому всі зниклі речі. Ми надто потужний мотор поставили, сказав Шпунтик. Треба зменшити його потужність, і пилосос перестане всмоктувати великі речі.
Одразу ж до пилососа вишикувалася довга черга. Кожен отримував, що в нього загубилося. Забудько – панчохи, якось Будько і Поспішайко – гудзики, Бурчун – свої штани, а Незнайка сказав Гвинтику: Подивись-но, будь ласка, чи нема в пилососі мого свистка, який загубився минулого літа. Усі стали з Незнайки сміятися. Але тут Гвинтик раптом виявив серед інших предметів і Незнайчин свисток. Усі здивувалися і ніяк не могли зрозуміти, як опинився в пилососі свисток, який пропав минулого року. Адже минулого року і пилососа не було.